Заключному проповіднику дуже часто виникає багато бажання, що після особливих проповідей, після особливих молитв і славословлень просто закінчити служіння. Але через те, що він підготовив певну проповідь і надіється, що то від Господа прийшло слово, і іншого слова в нього немає на цей день, він говорить те, що положилось на серце йому. І ми з вами будемо читати місце Святого Писання на початку проповіді. Це з другого послання апостола Петра, із другого розділу, з 20 вірша, досить важкі, але досить серйозні і відповідальні слова, які сьогодні говоряться для нас. І записано ось так. Бо коли хто втече від нечистості світу через пізнання Господа і Спасителя Ісуса Христа, а потому знову заплутуються ними та перемагаються, то останнє буває для них гірше першого. Сьогодні моє звернення не тільки до людей старшого і середнього віку, а в тому числі і до молодого покоління. Тому що сьогодні на весь світ пролунали слова нашої сестри Алли про те, що вони зустрілися із молодим поколінням слов'янської національності, які, на превеликий жаль, своїми діями, словами і поступками показували, що вони надзвичайно далекі стоять від Господа.
І тому сьогодні ми з вами, хоч на закінчення служіння, але ми розсуджувати будемо про милосердя і милість Божу, яка відкривається нам в імені Господа нашого Ісуса Христа. Єдиний у вселенні правдивий і істинний той, який сказав за себе: «Я є правда». І сьогодні вся земля і вся вселенна не може дорікнути Ісусу Христу, що Він щось сховав від жителів землі. Всю інформацію, яку треба людям знати на цій землі, відкрив у собі Ісус Христос. І цю істину Він сьогодні через свою святу Євангелію звіщає у Дусі Святому силі по цілій землі. Він не скрив від людей, що його батьківське серце настільки наповнене до жителів цієї землі, що ради них, ради їхнього життя, ради їхнього спасіння Він віддав себе на страдання, муки і смерть Голгофського хреста. Він каже, що в його розп'ятих руках спасіння всім людям на цій землі. Як би ти низько не впав, як би ти низько не опустився, які би мерзкі і нечисті діла б твої не були, але тобі відкрита через Ісуса Христа дорога до спасіння, до вічного Божого раю, щоб вічно там перебувати з Ним, де мир, спокій, радість і щастя, якого ти на цій землі навіть часточку можеш не вкусити без Ісуса Христа. Розкриває Ісус Христос, що у ньому дорога, правда і життя.
Але разом із тим ці самі уста кажуть: якщо ти не приймеш мене, якщо ти не приймеш мого розп'яття на Голгофі, плану мого спасіння, ти, чоловіче, повинен знати, що ти свідомо, обдумано сам підписуєш, не хтось, своєю власною рукою ти приговір свій підписуєш, і ти маєш перебувати з дияволом і ангелами його в вічних страданнях в озері, що горить сіркою і вогнем. І кінця страдань цих, чоловіче і жінко, дитино, яка вже розуміє, що таке добро і зло, кінця страдання не буде. І підняття звідти, щоб перейти в оселі Божі, не буде. І Бог сьогодні цю істину не скриває від жителів землі. Но Він дещо не скриває і від церкви Ісуса Христа. Апостол Павло, говорячи за себе, говорить такі слова: «Я не ухилявся, щоб не звістити або не об'явити вам всю волю Божу». Тобто все, що Бог визначив по відношенню тих, які пізнали благодать і милість Його святу, то апостол Павло каже: волі Божої я не скрив від вас. Я довів вас до відома, я об'явив вам, я сказав. І сьогодні, дорогі друзі, так само на проповідниках, на служителях лежить велика відповідальність об'являти волю Божу і тим, які не чули про Ісуса Христа, і тим, які знаходяться в мерзості гріха і беззаконня, під владою цього світу, під владою демонічних сил, їм об'являти волю Божу, але разом із тим об'являти волю Божу собі і народу Господньому. І так, дорогі друзі, сьогодні Ми з вами прочитали місце Святого Писання, яке говорить, що для певної групи людей є дуже величезна загроза і небезпека. Кому ж це загроза? Якій категорії людей? І Писання каже, загроза і небезпека тим, які пізнали благодать Божу, які вирвалися при допомозі Слова і Духа Святого від стихій цих світу, вийшли на свободу, пізнали радість спасіння, життя пізнали справжнє, соковитість цього життя. І Писання каже, а потім ця категорія людей запуталася знову тими життєвими гріховними пристрастями, з яких визволилися. І Писання каже, їм набагато гірше буде, ніж тоді, як вони були на початку. І так, дорогі друзі, коли ми з вами, і я звертаюся особливо до сивоголових пасторів, коли ми знаємо і бачимо, як часом виходять наперед в церквах люди, які кажуть, за яких ми знаємо і яким кажемо, вийдіть наперед, як би ви низько не впали, як би ви не згрішили, вийдіть наперед, ми помолимось за вас, Господь милостивий простить. А що каже Писання за цю категорію? І вони виходять, а чи не скаже хтось із них, як мені сказав один чоловік? Ви знаєте, мені сказали, що покарання церковне з мене знімається, і що я прощений, а я в серці не відчуваю прощення. І це серйозна річ. Сказати людині, ти прощений, ти очищений, а людина внутрішньо не відчуває цього прощення, не відчуває очищення. Чому серйозне таке питання? Читаю місце Святого Писання. Було би добре, щоб змогли, шановні наші оператори, швидко висвітлити, якщо зможна. Відкрийте, будь ласка, 6 розділ послання апостола Павла до євреїв.
Чоловік, сповнений Духа Святого, наповнений мудрістю і розумом, через якого тисячі і десятки тисяч людей наверталось до спасіння, який руку покладав сотні і, можливо, тисячі служителів, цьому чоловікові можна вірити, бо за нього сказав інший стовп Божої церкви знамениті слова, як і написав був до вас улюблений брат наш Павло за даною йому премудрістю. І ось ця премудрість говорить сьогодні до народа Божого. Що говорить? З 4 вірша, 6 розділ. Не можна бо тих, що раз просвітились були і скоштували небесного дару, і стали причасниками Духа Святого, і скоштували доброго Божого Слова та сили майбутнього віку, та й відпали. Та й відпали. Знов відновляти покаянням. А ну, дорогі друзі, молоді і старші, прочитайте Слово Боже і на англійській, і на російській мові, а я зачитав на українській мові. Але слово, вага Божого Слова залишається авторитетною. І Слово Боже каже, що неможливо. Ви скажіть, що можливо. Апостол Павло, сповнений Духа Святого, каже, неможливо. Кого відновляти покаянням? Зверніть увагу, тих, що просвітились були, скоштували небесного дару, стали причасниками Духа Святого і скоштували доброго Божого Слова та сили майбутнього віку. Сидячий чоловік перед смертю не забажав, щоб до нього прийшов тато, Він не забажав, щоб прийшла мама, а знав, що він вмирає, приречений на смерть. І він сидить. Він не бажає бачити брата свого, він не бажає бачити сестру свою. Хто не бажає? Молодий чоловік, який у дитинстві був принесений на молитву в церкву, якого Бог хрестив Духом Святим. Молодий чоловік, який пророкував на всю округу. Він сидить і не бажає, щоб тато прийшов, мама прийшла, брат і сестра. Чому він не бажає? Бо він знає, що коли вони прийдуть, вони скажуть: сину, брате, ти сходиш з лиця землі, ти вмираєш, покайся, примирися з Господом, спомни, звідки ти зійшов, з якої висоти. І він зійшов з землі не розкаяний, не проронив сльозу, і так пішов в озеро, яке горить сіркою і вогнем. Хто пішов? Пішов просвітлений, той, що вкусив сили майбутнього віка, вкусив доброго Божого Слова, став причасником Духа Святого. І так, шановні друзі старшого віку, ми з вами, якщо не самі, вийшли із тої мерзості, як Писання каже, підняв він мене з болота гріха. Підняв він частину нас. Якщо не нас підняв, наших батьків підняв. Но вивів звідти, з нечистоти, влади демона, влади цього світу. Підняв він нас звідти і омив своєю дорогоцінною кров'ю, освятив Духом благодаті. Ми вкусили дара благословіння, пізнали істину Слова Божого. Ми прийняли Духа Святого. Ми помнимо, що ми лишили, звідки підняті. Но, шановні дітки, Ви абсолютно не в кращому становищі і не в гіршому. Ви народжені, і Писання каже, ви народжені святими. А знаєте, що таке свята людина? Це та, що має розум Христів. Це та ж, яка має чисте сумління, совість. Це та, бажання і хотіння якої наповнені від Духа Святого. Ви вкусили дара майбутнього віку. Ви стали причасники доброго Божого Слова і сили Духа Святого. Всі ми з вами на цьому місці є ті, за яких сказано, я ще раз прочитаю. Скуштували небесного дару, просвітились були, стали причасниками Духа Святого, скуштували доброго Божого Слова та сили майбутнього віку. Всі! Всі на цьому місці. Той, що ще не розуміє, і той, що розуміє, і старший. Всі ми з цієї категорії. І каже Писання, і якщо ти такий, і зробив Бог з тобою таке, но ти дозволив собі, ти дозволив собі, ти сам собі постановив, щоб ноги стали твої на дорогу гріха, беззаконня, нечистоти і смерті. Тебе ніхто силою не зв'язав, тебе ніхто силою не повів. Ти визначив дорогу, ти пішов за поглядом очей, ти забажав, серце твоє забажало, як блудного сина, піду, вдалюся від батька, там свобода, там щастя, отам насолода. І пішов, і пішов, і став робити. Знає, хто про це, не знає, мовчать тихенько, не мовчать. Але ти знаєш, на якій дорозі стоїш. І ось до тебе і до мене, просвітленого, сповненого Духа Святого, Бог каже, не можна відновляти тебе покаянням, як грішника із світу, коли ти, зверніть увагу, що став робити. І написано, Коли вдруге вони розпинають у собі Сина Божого та зневажають. Із 10 розділу доповняю ці речі, де написано такі слова. Бо як ми грішимо самовільно, одержавши пізнання правди, то вже за гріхи не знаходиться жертви. І написано, скільки ж більшої муки, додумуєтеся, заслуговує той, хто потоптав, зверніть увагу, які слова, який вираз, потоптав Сина Божого, розпинає Ісуса Христа. Дальше, хто кров заповіту, що нею освячений, за звичайну вважав, і хто духа благодаті зневажив. Не просто підняв келих із винцем, це ти підняв рукою, но в цей час духовно ти розпинаєш Ісуса Христа і топчеш Сина Божого, бо за винцем піде блуд, піде неправда, піде лайливі слова і нечистота потоком із уст твоїх. Ти простягнеш руку на жінку іншу, ти простягнеш руку свою до жінки своєї, до дітей. І якщо ти взяв наркотик в руки свої, ти знаєш, наркотик сам не йде, він йде в компанії, він йде попід руки з блудом, злодійством, лукавством, неправдою і навіть посяганням на життя інших людей. І ти повинен знати, що в ці моменти ти робиш не щось інше, а топчеш Сина Божого, другу особу Божества. Ти топчеш того, який розп'ятий на Голгофі. І Писання каже, ти повторно розпинаєш Ісуса Христа. Ці дітки, за які говорила наша сестра, а що вони роблять? Просвітлені з дитинства, пізнавши правду благодаті Божої, посвячені Богові, а що роблять вони? Хіба не те саме, що Писання тут каже?
І тому ми повинні знати, просвітлений – це не людина, яка з сім'ї алкоголіків, з сім'ї наркоманів, там, де не знали Бога, поклонялись ідолам мертвим, окультним речам. Ти з сім'ї там, де Царство Боже прийшло. Істина і правда. І якщо ти вхиляєшся, якщо ти стаєш на дорогу гріха, знати може і не знати люди, і церква не вилучить тебе. Бог знає. Бог знає діла і поступки. І тому Він каже, неможливо тебе так навертати назад, як того грішника і світу. Що залишається? Що залишається? Хіба Писання скриває? Не каже, що з ними буде? Дозвольте зачитати. Написано так. Мені помста належить, і я відплачу, говорить Господь. І ще, Господь буде судити народ свій. Страшна річ упасти в руки Бога живого. Не викрутися, не сховайся. Очі твої, які насичувалися порнографією, дивився то, що не треба, і робив, що не треба, воно нікуди не дівається. Воно з тобою, воно перед обличчям Божим. І все це, каже Писання, я знаю, що я зробив для тебе. Скажи, чого я тобі ще не зробив для твого спасіння, для благословіння і життя? Я зробив все, віддав життя своє за тебе. А ти приніс дикі ягоди. Тому Писання каже, страшно пасти в руки Бога живого. І ви скажете, страшна нота. Страшна, но є прекрасні слова. І я ними хочу закінчити. Я не закінчую судом Божим. Я тільки хочу сказати, що тобі, дорогий друже, дорогий брат і сестра, ти знаєш, і ти добре знаєш своє життя. Вихід один. Як тут Писання говорить, не бариться Господь із обітницею, з приходом своїм, або перервати життя, як деякі вважають це барінням, але вам довго терпить, бо не хоче, щоб хтось загинув, але щоб усі навернулись до каяття. То що Господь хоче?
Щоб ні один із нас не загинув. Но щоб прийти до спасіння, треба почати з покаяння. Зроби сповідь, визнай свою вину, покайся перед жінкою, покайся перед чоловіком, покайся перед тими, якими завинив. Прийди до служителів, відкрий всю наготу свою, і ти сповниться на тобі слово: не бажаю смерті грішника, но щоб він покаявся і жив. А про милість і милосердя Боже ми сьогодні чули надзвичайно багато. Тому будемо молитись за молодих людей. Ми робимо оправдання. Не знають, не розуміють. А освячений хто був? Дітки дорогі, хто був принесений в церкву на молитву? Хто слухав Слово Боже і молився? Нарівні зо всіма. Ми всі потребуємо благодаті і милості Божої. Прихилимо коліна, будемо молитись за себе, за сім'ї і за всіх спасених людей. Амінь.